Можливо.
О, тип тебе. Сука, але хуєсосіна, блядь, це на тебе. Ну це пиздец, блядь, як вообще в таких можна грати? Хуй нахуй грають. Ви нахуй тобі. Блядь, бачиш. Це. Ти не сядеш в машину. А якщо і сядеш, то нема куди їхати, блядь. Буду зажимати топ 1. Сходи, сходи, бачиш, сходи вище. Вище, вище сходи. Він тип. Ти з ними перестріляв? Чи вони якісь. О, вверх. Ах, ти не. Ну, позажимай тут. Де попала.
Всі зверху.
Троє на криші, троє на криші.
Ні одного ікса, блядь, ніхуя.
Ти бачиш, що їх троє, да, чи четверо даже. Вони всі вкучкуються і не йдуть на тебе. О. От тебе ніхто не ніхто тебе не відпускає нікуди. Не виходь сюди. Хуйово, лучше я би ззаді. Не добивай. Хай підставляється, не лізь. З іншого місця пікай, більш цього місця не пікай. Оце якийсь, блядь, беззвучний тип, да? Всередині, справа, справа, всередині. Блядь, мабуть, після флешки бігти на нього. Справа забор. Ай, ай. Лутаться може, біля забора один.
Де пропав цей
Не скривайся. Забор, заховався за цою травою, блядь. Справа остався один, все, право прямий і все. Все, ти знаєш, інфу маєш. Не полутайся лучше. Полутайся. Він не знає, де ти. Стоїть в центрі здання, дивиться в двері. Да. Юа, блядь.
Ото але ходить, блядь, беззвучно нахуй.
Сука, як обідно, що виліз.